Вітаю вас! Ви на каналі ХайТаро. Мене звати Людмила. Сьогодні двадцять друге листопада. Подивимося дуже важливий прогноз саме для ГЕС України. Якщо ви подивилися мій прогноз від чотирнадцятого листопада, який вже наразі частково підтвердився, були масовані обстріли України сімнадцятого листопада. В той же час я говорила, що велика загроза для енергетики і можуть бити саме по ГЕС. Зверніть увагу, які там випадали карти. А саме лицар Пентаклів з п'ятіркою кубків, також там був е, туз мечів. Якщо м, згадати прогноз від шостого жовтня двадцять другого року про Каховську ГЕС, де я говорила, будуть удари по Каховській ГЕС, там випадали також п'ятірка кубків з лицарем Пентаклів та трійка мечів. Це дуже важливо, тому що це означає, що росіяни націлились однозначно на ГЕС в Україні. І зараз, хто додивиться прогноз до кінця, побачить саме на яку. Лицар Пентаклів може означати, щоб стримати війська. Так вже було з підривом е, дамби Курах... Курахівського водосховища. Тому, якщо взяти в цілому, потрібно перевіряти всі ГЕС України. Я вам нагадаю, що мені снився сон щодо Полтави, і я зробила висновок, що може бути загроза, в тому числі для Кременчуцької ГЕС. Але будемо зараз перевіряти. Найбільше в мене під підозрою Кременчуцька ГЕС та ДніпроГЕС. Дуже хочу, щоб кожен, хто дивиться мій канал, підписався, поставив лайк, дзвіночок, і хай ви отримаєте за це свій плюсик в карму. Тому давайте подивимось каскад ГЕС по Дніпру, куди, яку дамбу росіяни націлені зруйнувати. Дивимось для початку Київська ГЕС. Четвірка жезлів перевернулася, це вже добре. Київська ГЕС. Чи буде вона зруйнована, чи будуть жахливі удари по Київській ГЕС? Сімка мечів, щось якийсь хитрий підступний хід, закохані, шістка пентаклів, дев'ятка кубків. Щодо Київської ГЕС, я б не сказала, що зовсім така критична загроза, можуть бути якісь удари, але це не основна ціль росіян. Добре, дивимось. До речі, подивіться мій прогноз від чотирнадцятого листопада. Я говорила, що загроза для центрів прийняття рішень, там випадав Єрофант. І, як ви бачите, були повідомлення, що готуються удари по урядовому кварталу, і навіть Верховна Рада вирішила зробити собі вихідний. Ось такі справи. Підпишіться на канал, поставте лайк, дзвіночок, і хай у вас все буде добре. Добре, дивимося Канівська ГЕС.
Канівська ГЕС. Чи є загроза руйнування значних сильних ударів? До речі, на центр, ось дуже уважно, вже там випадала трійка мечів і далі королева кубків була під низом в цьому прогнозі. Тому центр вже треба звернути увагу. Туз пентаклів, сімка жезлів, королева жезлів і місяць. Канівська ГЕС загроза є. Вони будуть її однозначно обстрілювати, атакувати, хочуть зробити забруднення води і відімкнути, відімкнути споживачів від енергопостачання, зробити темноту. Якщо взяти Канівська ГЕС, Черкаська область, на жаль, тут можуть бути удари по Каневу, можуть бути удари там, де, до речі, Умань теж, в районі Канівської ГЕС, населені пункти, будьте дуже обережні, тут можуть бути прильоти не тільки по енергетичних об'єктах, можуть постраждати житлові будинки, на жаль. Канівська ГЕС поки що під питанням, атакувати будуть, але тут затоплення глобального поки що не показує. Тут будуть атакувати, але й атаки будуть в тому числі відбиватися. Хіба що, хіба що можуть бути проблеми з енергопостачанням, з такого більш глобального, удари по житлових будинках поряд з Канівською ГЕС. Але тут наче як підтоплення не показує. Дивимося Кременчуцька ГЕС. Кременчуцька ГЕС. Ситуація дуже складна. І мені ще й сон снився. Тут закохані випадають, паж пентаклів і шістка кубків. Тут, враховуючи, що квін цього розкладу повішений, тут десятка жезлів на дні, будуть дуже сильно лупити в районі Канів, в районі Кременчуцької ГЕС, можуть бути каби, можуть бути якісь ось ці нові ракети, які досить сильні, дуже потужні, як імітація ядерного удару. І таке вже було. Це щось таке по-хитрому. Але і Кременчуцька ГЕС, вони можуть її обстрілювати сильно, але це також як для відводу глаз, так само, як і Київську ГЕС для відводу глаз. В них щось інше на думці. Дивимося Середньодніпровську ГЕС. Середньодніпровська ГЕС. Середньодніпровська ГЕС. Чи будуть удари, руйнування?
Тут світ. Хочуть, щоб ця ГЕС вийшла з ладу. Дивіться, світ і помірність, і королева кубків. Хочуть ось тут затоплення зробити. Четвірка мечів, дев'ятка мечів, десятка кубків. Середньодніпровська ГЕС прогноз гірший. Затоплення тут може бути. Точніше, не затоплення, а таке зупинка ГЕС, вивести її з ладу. Ось карта Всесвіт якраз може означати виведення з ладу і можуть, на жаль, тут бути якісь підтоплення, забруднення води, отруєння середовища. Також велика загроза для житлових будинків, десятка кубків. Також в районі, хто проживає Середньодніпровської ГЕС, Кам'янське, досить така велика загроза якогось мінування, Т Р Ц, ось щось таке, як паніку зробити серед населення, влупити по ГЕС і дуже можуть постраждати житлові будинки. Щодо ГЕС, якщо брати, хочуть її вивести з ладу. Так, дивимося далі. Пишіть свої коментарі, що ви думаєте з цього приводу, чи подобається вам цей розклад. ДніпроГЕС. Удари, руйнування, підтоплення, загроза. Покажи загрозу для ДніпроГЕС. Я думаю, найбільше вони націлені на ДніпроГЕС. Десятка мечів. Ось десятка мечів, паж кубків, двійка пентаклів, справедливість. Ось тут, ось тут вже хочуть зробити, тут квін смерть, хочуть зробити підтоплення, і удар тут буде досить таки значний і з людськими жертвами. Ситуація по ДніпроГЕС критична. Я думаю, що удар буде націлений найбільше на ДніпроГЕС. В той же час можуть летіти ракети на всі ГЕС України по каскаду Дніпра, для того, щоб відволікти увагу, а найбільший удар на ДніпроГЕС, щоб зробити підтоплення, щоб зупинити рух українських військ щодо звільнення Запорізької області. Я думаю, що загроза для ДніпроГЕС дуже велика. Її вже били. Десятка мечів, пам'ятаєте, коли випадала, я вас попереджала про загрозу. Давайте подивимось на іншій колоді ДніпроГЕС. Загроза підтоплення, руйнування.
Загроза підтоплення, руйнування. ДніпроГЕС. Що покаже Таро? Дивіться, тут четвірка пентаклів. Хочуть прибрати Дніпро до своїх рук і шукають різні методи для цього. Тут жриця, лицар кубків і п'ятірка жезлів. Дивіться, для того, щоб знівелювати бойові дії, для того, щоб зупинити рух українських військ на південь щодо звільнення Херсонської, Запорізької області, можуть, на жаль, готувати удар посередньо Дніпровський ГЕС, ДніпроГЕС найбільша атака, і Кременчуцька ГЕС, мені снився сон, сюди також можуть досить таки серйозно лупити. Я думаю, найбільша загроза для ДніпроГЕС, і, на жаль, тут удар буде критичний з людськими жертвами і е, навіть підтоплення. Е, ось, на жаль, такий прогноз. Давайте ще на Ленорман подивимось ДніпроГЕС. ДніпроГЕС. Удари підтоплення. Місяць. Тут як дві, подвійна атака. І ЗАЕС зробити проблему техногенну катастрофу, і ДніпроГЕС зруйнувати в темряву Україну, щоб ввести. До речі, ДніпроГЕС найбільша ГЕС за потужністю в Україні, і саме вона може об'єднувати, бути як останньою ГЕС, тому що Каховська вже виведена з ладу за потужністю. Найбільша ДніпроГЕС, і саме на неї можуть націлити, щоб її вивести з ладу. Дивіться, гроб, хмари і лілії. Тут однозначно атака на ДніпроГЕС для того, щоб зробити техногенну катастрофу, відімкнути Україну від світла і зробити блекаут на ЗАЕС. Дуже велика загроза техногенної катастрофи, Запорізька АЕС, ДніпроГЕС. І я думаю, що це може якось вплинути і на Південноукраїнську АЕС. І тому я розумію, чому в попередніх прогнозах мені показувало велику значну загрозу для півдня України, для техногенної катастрофи.
Пишіть свої коментарі, що ви думаєте з цього приводу, і хай вам щастить!
Крім того, можуть піти природні катаклізми, хуртовини, от як було вже шторм століття після кривавого неба, ось це північне сяйво Аврора, воно було в жовтні, і були потім масовані удари, але після ось цього кривавого неба може, на жаль, бути знову ж таки ось ці хуртовини, снігопади, якісь підтоплення, стихія, вода буде прям знищувати все на своєму шляху. Тому ДніпроГЕС, ЗАЕС, ситуація критична, її хочуть вивести з ладу, зробити затоплення е- і людські жертви. Тому хто всі проживають в районі ДніпроГЕС, Середньодніпровської ГЕС, готуйтесь, робіть запаси всього, чого тільки можна, тому що ситуація може бути критична. Щодо підтоплення, тут не випала п'ятірка кубків, значить, такого затоплення, як на Каховській ГЕС, можна уникнути, але руйнування якісь можуть бути критичні з людськими жертвами. І, до речі, якщо взяти ситуацію з ДніпроГЕС, ця ще ситуація може бути, знаєте, ось така кармічна. В ДніпроГЕС дуже погана історія. Зокрема, її будували вручну, бетон для будівництва греблі місили ногами. Дуже багато жертв було, тому що умови праці були каторжними, а залишити будівництво працівники не могли. Кількість загиблих досі невідома. І на будівництві одночасно працювало шістдесят три тисячі будівельників. В сорок першому році ДніпроГЕС була зруйнована радянською владою, але німці її були відбудували. Що я скажу? Щодо ГЕС, історія досить таки негативна. І ось це може знову ж таки притягувати ось ці негативні критичні ситуації по справедливості. Тобто це кармічна карта. В будь-якому випадку готуйтеся, ДніпроГЕС буде атакуватися. І мені б дуже хотілося, щоб цей прогноз відігрався для моїх глядачів максимально позитивно, щоб їх та їхніх близьких обійшли загрози. Але щоб стримати наші війська, щоб не дати звільнити Запоріжжя, Херсонську область, зроблять, я впевнена, більше ніж на дев'яносто відсотків техногенну катастрофу росіяни готують зробити. Чи зможе наша розвідка, наші військові запобігти цьому? Побачимо, як буде. Мені б хотілося, щоб змогли, але поки що ось тут показує проблему. І проблема може бути досить таки серйозна. Атака дамби, мосту в районі ДніпроГЕС тут показує. Запорізька область, Дніпропетровська, готуйтесь, як то кажуть, до найгіршого. Кременчуцька ГЕС також, там проблеми можуть бути, от мені сон снився, можуть там бути удари, але найбільша увага до ДніпроГЕС. Далі хочу я вам сказати, що чекає Україну найближчими днями. Я вже вам розказувала про ці розрахунки, давайте ще раз повторю. двадцять третє листопада проходить під арканом диявол. Можуть бути жорсткі обстріли, великий вогонь. І там квінт Єрофант, тобто, як варіант, можуть обстрілюватися центри прийняття рішень. Тобто це і Верховна Рада, урядовий квартал, замахи на президента, інше військово-політичне керівництво, як варіант таке може бути. Можуть атакуватися центри прийняття рішень в інших містах. Тобто там, де міська рада, обласна рада, краще не бувати в цей день. Далі, двадцять четверте листопада проходить під арканом вежа та закохані. Дивіться, двадцять четвертого листопада, от саме двадцять четвертого листопада може бути нанесений критичний удар руйнівний, в тому числі по шляхах сполучення. Це можуть бути дамби, мости, гідроелектростанції. Дуже велика загроза двадцять четвертого листопада. двадцять п'ятого листопада проходить під арканом зірка та колісниця. Тобто можуть бути досить значні атаки по енергетиці, по підстанціях, можуть бути проблеми зі світлом, можуть атакуватися Т Р Ц, розважальні заклади, можуть атакуватися навіть позиції військових хімічною зброєю, на жаль. двадцять шостого листопада проходить під арканом місяць та сила, загроза радіаційного забруднення, загроза обстрілів нічних та, на жаль, загроза, знову ж таки, забруднення води. Далі, двадцять сьомого листопада проходить під арканом Сонце та відлюдник. Можуть бути досить таки жорсткі великі вибухи на окупованих територіях та на територіях зона бойових дій активних. Далі, двадцять восьмого листопада під арканом Суд та Колесо Фортуни. двадцять восьмого листопада також може стати критичним днем, коли будуть удари завдані по досить таки значним серйозним об'єктам, таких як ГЕС, АЕС, Будьте дуже уважні. двадцять дев'ятого листопада проходить під арканом світ та справедливість, і в ці дні можуть атакуватися посольства, Міністерство закордонних справ, можуть атакуватися центральні площі міст, там можуть бути перебої зі зв'язком з інтернетом. тридцятого листопада проходить під арканом смерть, можуть бути атаки масовані по містам. І знову ж таки, знову ж таки можуть бути досить значні великі втрати серед цивільного населення. В будь-якому випадку зверніть увагу на ті дні, коли проходить під арканом зірка та місяць, вежа, тому що це дуже велика загроза атаки АЕС та ГЕС. Бажаю, щоб у всіх моїх глядачів все було добре. Підпишіться на канал, поставте лайк, дзвіночок і хай вам щастить. До зв'язку.